Дуже добре, чисто, опрятно. Кому що треба, беріть і масло, і сахар, і крупи, і все, все, все. Все є. Нельзя, тільки дуже, дуже хочемо додому і все.
Олександрі Крівошей 86 років. Жінка разом з сином 2 місяці живе у модульному містечку, яке розташоване в одній з херсонських громад. Розповідає, під час атаки російських військових загинула її сестра, а будинок став непридатний для проживання.
Валю вбило, а нас розбило. Як ударило, три прильоти було, то син мене затягнув в кладовку. Іначе б не було мене взагалі, і вже піпеляки б не було. От. Ну, розбило все. У нас вдома потім тераса. З тої тераси котел стоїть, так то котел стоїть, а стінки немає. Стінки немає, все побито. Побиті вікна, побито все. Я навіть тоді не виходила, навіть з хати не могла, так кричала, у мене був такий шок. І мене зразу вивезли сюди, привезли сюди.
2 місяці у модульному містечку проживає і родина Тетяни Дзумки. Мама двох дітей каже, евакуювалася сюди через постійні обстріли. Зараз повертатися немає куди.
Ми коли сюди приїхали просто хоча б подивитися, які тут умови, то у мене старша сказала: "Мама, їдемо сюди жити". Все. Ми зібралися через декілька днів і приїхали сюди. Будинку нема повністю, зруйнований. Батьки теж виїхали, але вони в Миколаєві. Літню кухню теж розбили, гараж. Батькові вже два рази дрон машину підривав. Тож життя там не було.
Микола Гармаш – вимушений переселенець з Криму з 2014 року. До повномасштабного вторгнення жив та працював у Києві.
Я, в принципі, нещодавно тут з минулого тижня лише живу, але умови прийнятні, враховуючи бойові дії, коли люди залишаються цивільні, звичайні люди, залишаються взагалі ні з чим. Ну, знищуються будинки, там, садиби і так далі, то, звичайно, це дуже такий своєчасний крок держави для того, щоб організовувати таке тимчасове, підкреслюю, житло, тому що людям нікуди діватися, а держава зобов'язана.
Модульне містечко розраховане на 336 людей. Його передали з Гостомеля Київської області. Зараз тут проживає 46 людей, з них 11 діти, розповідає комендант Сергій Проценко. Чоловік показує один з будинків на 21 житлову кімнату.
В одній кімнаті от знаходяться дві кроваті двоярусні. Ну, З виду вони маленькі, ну, у мене зріст метр 86, ну, для мене вона дуже зручна. Ну, на другий поверх, звісно, незручно залазити. Для дітей це добре, ну, а для взрослих чоловіків, чи жінок, чи бабусі не зовсім. Ну, знизу умови добрячі. Ну, по-моєму, кроваті, дві шафи. Одна шафа, друга шафа, так? А також стіл і дві табуреточки. Це жіноча душова, ну, кімната, 6 кабінок, круглосуточна гаряча вода, бойлер на 200 літрів, жіночий туалет, 4 відділення. І жіночий туалет відрізняється від чоловічого, що у жіночого більше дзеркал стоїть. Так. І умивальників більше.
Я бачу, тут теж бойлер, да?
Да.
Тут теж гаряча вода.
Так. Світло цілодобово, ну, вікна закриваються ролетами, ну, щоб нас не бачили дрони.
На ніч.
Да, на ніч.
Також у кожному модулі ігрова кімната, пральня та кухня-їдальня. У зимовий період будинок опалюється електричними обігрівачами, у літній працюють кондиціонери. На випадок відключення електроенергії містечко має генератори.
В принципі, дивіться, самі є каструлі, є чашки. Все нам привозять. Є деякі люди, в яких зовсім нічого немає. От зовсім нічого, ні зубної щітки, ні зубної пасти, ні кофтинки, ні штанів. То нам волонтери надають, ми зразу ось і рушники запаковані, і вода в нас питна є, і порошки, і постіль. Умови тут дуже гарні. Дуже гарні. Дітям є де гратися, людям є де купатися, де стиратися, де прасувати. Все в нас є, жити можна тут комфортно.
Для заселення в містечко необхідно звернутися до місцевої сільської ради та укласти договір на 3 місяці. Якщо за цей період людина не знайшла собі житло, договір продовжується. Проживання безоплатне для літніх та людей з інвалідністю передбачена допомога працівників соціальної служби. Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсонщина.